Привіт, люба малеча!
Ми раді зустрічі з вами.
Пані Ірино, здається, хтось плаче.
Давайте послухаємо, хто це? Полінко, що сталося? Чому ти так гірко плачеш?
А зі мною сталася прикра ситуація. У моєї мами сьогодні день народження, а я хотіла їй зробити приємний сюрприз, підготувати чаювання смачним тортиком, але не знаю, що і за чим робити.
Полінко, заспокойся. Наші ластів'ята уже знають, як правильно сервірувати стіл. Нумо з нами, давай пригадаємо, як правильно це робити, що і за чим.
Для початку слід застелити скатертиною, але є такі столи, які не потребують цього. У нашому випадку скатертину не потрібно. Спочатку ставимо мілку тарілку. На мілку тарілку поставимо глибоку для рідких страв. Далі необхідно поставити чашку для того, щоб можна попити чаю, компот або ж какао. Далі необхідно подбати, чим їсти. Це буде виделка, ніж та ложка. Зверніть увагу, що ложка та ніж в нас знаходяться з правої сторони тарілки, а виделка в лівій. Необхідна і серветка. Кількість цих предметів залежить від кількості гостей, які прийдуть на чаювання.
Малята, ми пригадали, як це робити. Полінко, а тепер давай попрактикуємо і спробуємо самі засервірувати стіл.
Чудово! Я з нетерпінням хочу спробувати усе.
Полінко, давай разом сервірувати стіл. Я буду діставати предмети з кошика, а ти будеш їх називати.
Чудово, давайте спробуємо. Я знаю, знаю, це серветки. А це... Так, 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 чайник. Так це ж легко, блюдце. Горнятко. Виделка.
Ні, неправильно. А як правильно називається цей предмет?
Малята, підскажіть, щось у мене не виходить.
Так, правильно, та це ж ложка.
Я запам'ятаю. Знаю, знаю, ніж.
Ой, знову помилилась.
Малята, щось не виходить. Допоможіть мені, будь ласка.
Та це ж виделка.
Ну, а це точно ніж, правда, пані Ірино?
Так, все правильно.
Ну, ми разом будемо чаювати. А зачекайте, але чогось не вистачає. А чим ми будемо пригощатися?
Малятка, давайте ми з вами добавимо трішки магії. Малятка, ми з Полінкою запрошуємо вас на смачне чаювання.
Щиро дякую, дуже смачно. Полінко, ми тобі сьогодні допомогли. Так, дякую. Мені час готуватися до чаювання із мамою. Бувайте!
Шановні батьки, залучайте своїх діток до господарсько-побутової праці.
Діти наслідують поведінку дорослого, і саме від вас залежить, чи правильно буде сформована та чи інша навичка.
До побачення!
До нових зустрічей!